Це громадське телебачення, Анна Бабінець, Роман Вінтонів. Ми зараз знаходимося біля Європейської площі. Ми зараз будемо спілкуватися з активістом правого сектору. Його звуть Андрій. Пане Андрію, представтесь, будь ласка, ваша посада, ім'я.
Мене звати Андрій Тарасенко, я перший заступник голови Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
Зараз ми говоримо в час тиші, до 20:00 тут на Грушевського нічого не буде відбуватися. Розкажіть, будь ласка, що зараз роблять у правому секторі і що буде о 20:00?
Зараз хлопці частково відпочивають, частково тренуються. Буквально з годину-дві тому біля нашого намета правого сектору відбулося тренування.
Скажіть, будь ласка, що буде в 20:00?
Вийдуть лідери опозиції і щось скажуть людям.
Тобто те, що лідери опозиції, вони з вами якось домовлялися про те, Віталій Кличко, щоб ви нічого не робили, чи це ваша воля?
Ні, ми просто користаємося тим, що за нас домовляються.
І ви відпочиваєте?
Так.
До яких дій ви готові на 20:00?
Ми готові до всього.
Збільшується кількість людей, посилюється зараз?
Неймовірно збільшується. Просто неймовірно.
Чи можете ви назвати в цифрах скільки?
Це декілька сотень дворів вже тут постійно живуть. Ну і коли починаються якісь активні дії, то ці сотні перетворюються в тисячі.
Розкажіть про правий сектор, що це є за фронт, це об'єднання організацій, що це є таке правий сектор сьогодні?
Це об'єднання людей, організацій, груп людей, регіональних організацій. Яке створилось в перші ж дні Майдану для того, щоб заявити свою націоналістичну позицію. Бо націоналістам йдеться перш за все тут про здобуття і розбудову національної держави. Національна держава, на нашу думку, може здобутись виключно тільки шляхом національної революції, бо 20-літній досвід показав, що ніякими виборами і іншими такими методами і способами нічого не буде.
Яка мета цієї революції, коли ви скажете, що ви всього досягли?
Національна революція – це зміна системи влади, структури влади і тотальна заміна людей влади. Так вчив нас ще Степан Бандера. Коли ми розбудуємо українську самостійну соборну державу, тоді можна сказати, що національна революція завершилась і все гаразд.
Угу. А правий сектор складається з яких організацій? Тобто, чи можете сказати кількість організацій, якого роду це організації?
Тризуб імені Бандери, Патріот України, УНА-УНСО, Білий Молот, місцева київська організація, Карпатська Україна – це карпатська організація. Ну і просто такі групи регіональні, простих людей і різних патріотичних груп там.
Футбольні фанати є частиною, чи вони долучилися якось поодинці?
Дуже багато поодинці, і якщо говорити про організоване якесь, то відповідно ми координуємо дії і разом виступаємо.
Як до вас приходять люди, ви їх якось перевіряєте, які хочуть просто долучитися саме до цих дій, але не є членами організації, а хочуть долучитися зараз?
Люди або приходять, або пишуть в інтернеті, або дзвонять. Відповідно, хлопці з ними спілкуються, дивляться в очі, наскільки людина щира, чи не є провокатором, чи агентом, чи ще щось. Приймають.
Як фінансується правий сектор? Як допомога грошова, ресурсна здійснюється зараз?
Люди несуть. Несуть, шлють все, що тільки можна. З-за кордону дуже багато діаспора почала допомагати. Люди з усієї України.
А як відбувається контакт правого сектору з людьми? Тобто є якісь контактні особи, як ви повідомляєте про ваші потреби?
Є сайт Тризубівський, Бандерівець.org.ua, там ставляться всі матеріали, новини і наші заяви. Є групи ВКонтакті, Фейсбуці, Правий сектор, де написані телефони координаторів по різних напрямках, де стоять рахунки, на які можна гроші перераховувати. Ну і де пишуть, що нам потреба, якщо раптом виникає в чомусь конкретному, то можна написати там і люди приносять.
19 січня, коли почалася фактично перша атака тут на Грушевського, скажіть, чи була спеціальна підготовка, бо дії виглядали надзвичайно зорганізованими?
Спеціальна підготовка є, бо правий сектор входить в систему охорони Майдану, в сотні самооборони, являючись одною з сотень. Відповідно, всі ці 2 місяці, що стоїть Майдан, ми не просто так сиділи, ми охороняли і тренувалися охороняти. Тому, відповідно, є і підготовка.
Скільки людей з правого сектору зараз заарештовані і скільки постраждали?
Наразі відомо точно про одного члена Тризубу, Михайло Алєксєєв, він зі Стрия.
Йому дали 2 місяці запобіжного заходу.
В чому обвинувачуваний?
В масових заворушеннях, чому ж ще. Поранених дуже багато, реально сотнями можна рахувати, але тяжких поранень немає. Максимум контузій.
Померлих з ваших людей, загиблих немає.
Померлих немає.
Угу.
Але є з побратимської організації, з НАУНСО, хлопець білорус.
Правий сектор буде діяти доки? Тобто наскільки ви готові до перемоги, до кінця, чи що буде для вас сигналом, що ви свою місію виконали?
Зараз головна єдина вимога – це відставка Януковича. А для нас, в принципі, як для націоналістів, це перемога національної революції, побудова української самостійної соборної держави. Тоді можна заспокоюватися. Хоча взагалі кінцева мета будь-якого націоналізму – це побудова світу по принципу національних держав, тобто світ без імперій. Тому, я думаю, роботи вистачить до кінця життя.
Скажіть, оце стратегічна точка проникнення в урядовий квартал. Чому саме тут це все сталося і ви наполягаєте, що саме звідси йде вхід у нову владу, чи як?
Ні, це не обов'язково. Тут скоріше, тут не йдеться про конкретну стратегію, та, стратегічну точку, тут йдеться скоріше про символ. Бо от в мене питали, як ви вважаєте, 19-го це була перемога чи поразка? Я говорю про те, що 19-го була однозначна перемога, бо якби не було Грушевського, то 20-го вже не було б Майдану.
Добре, пане Андрію, ми вам дуже дякуємо. Це громадське телебачення, Анна Бабінець, Роман Вінтонів.
Будь ласка.
Дивіться нас.